Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю. Про найцікавіші події дня спочатку розкажемо коротко. Гарантія на кредити. Навіщо державі страхувати зобов'язання приватних компаній? Плани великих. Борис Краснянський про зупинку хімічних заводів і плани придбання облгазів. Гроші люблять тишу. У США заплатять найбільший в історії штраф за використання інсайдерської інформації. Віктор Янукович відзначив українських олігархів і назвав компанії, які розщедрилися на найбільші капіталовкладення. Серед них Груп Дієв Дмитра Фірташа. Компанія вклала два з половиною мільярди доларів у модернізацію хімічних підприємств. ДТЕК Ріната Ахметова звела Приазовський вітропарк за мільярд двісті мільйонів. Істван Віктора Пінчука запустила металургійний завод «Дніпросталь» за сімсот мільйонів. Ще чотири мільярди доларів має вкласти корпорація «Шелл» у розробку Юзівського родовища. Загалом же до України надійшло три мільярди доларів іноземних інвестицій.
З моменту нашого попереднього засідання обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну зріс майже на три мільярди доларів. Причому цього року найбільше інвестори вкладають кошти в промисловість, а також у фінансову та страхову діяльність.
Водночас Держкомстат у першому півріччі цього року зафіксував і відтік прямих іноземних інвестицій з України в обсязі понад два мільярди доларів, головно у напрямку Кіпру. Кабінет міністрів підписав угоду про розподіл продукції Олеської газової площі з американською корпорацією «Шеврон». За прогнозами, щорічний видобуток може становити від восьми до десяти мільярдів кубометрів. Загальні запаси Олеської газоносної площі оцінюють у три трильйони кубометрів газу. Уряд також підписав угоду із державною геологорозвідувальною компанією «Надра Олеська». Видобуток тисячі кубометрів газу, підрахували, коштуватиме близько вісімдесяти доларів.
Підписантами від інвесторів є компанія «Шеврон», яка має в проєкті п'ятдесят на п'ятдесят з компанією «Надра Олеська», це компанія, дочірня компанія «Надра України», а також Держава України. Держава України від, отримує щонайменше тридцять відсотків від видобувної продукції.
Росія вчергове посилила оформлення української кондитерки на митницях. Про це телеканалу «Business» повідомив президент Асоціації «Укркондпром» Олександр Балдинюк. За його словами, сьогодні російська сторона застосовує усі способи, щоб затягнути митне оформлення. Серед таких ретельний огляд всього товару та відбір зразків для експертизи. За підрахунками асоціації, лише за серпень-жовтень обсяги експорту вітчизняних смаколиків до Росії скоротились удвічі.
Крім цього, митні органи Російської Федерації в масовому порядку ставлять під сумнів автентичність сертифікатів походження продукції С Т один всіх українських кондитерських виробників і забирають їх на експертизу до Москви. Умовою розмитнення вітчизняної кондитерки в цьому випадку є вимога внести на спеціальний рахунок Федеральної митної служби Росії забезпечувальний платіж, еквівалентний повному митному платежу по даному виду продукції.
Дизельне пальне стандарту Євро три продаватимуть на українських заправках щонайменше до першого липня. Про це йдеться в наказі Мінекономрозвитку. Продовження дії старого стандарту насамперед вигідно державі, каже директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Это позволит э, обеспечить, во-первых, функционирование э, мощного источника поставок по нефтепродуктопроводу э, из России, на который приходится около двадцати пяти процентов рынка дизельного топлива. Ну а кроме того, на, это, на этот товар тоже есть свой покупатель. Крупнейший из них – это Укрзалізниця.
Група «ВТЕК» бізнесмена Сергія Курченка достроково стала власником активів медіахолдингу О М Х. Раніше сторони планували повністю закрити угоду до кінця року. Її суму не повідомляють. Коли Груп Д Ф завершить покупку пакетів облгазів, чи готові компанії Дмитра Фірташа до ай пі о і чому зупинились хімічні підприємства у вересні? Борис Краснянський, керівник одного із найбільших промислових холдингів держави, дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Business». Борис Юхимович, я знаю, що ви нещодавно повернулися із Лондона, і там Груп Д Ф влаштовував низку заходів. Скажіть, будь ласка, чи не пов'язані всі ці заходи із можливими планами проведення ай пі о?
Group D F, как э, группа, занимающаяся бизнесом, выступала спонсором этого проекта. Другое дело, что э, сама идея проекта родилась у нас в свое время, еще весной, э, и она родилась в рамках обсуждений, которые мы имели о том, на чем должна фокусироваться наша корпоративная социальная ответственность, деятельность в этом направлении. И одним из направлений была выбрана культурная дипломатия. Связано ли это с нашим выходом на, возможным выходом на I P O? Ну, видите, можно рисовать эту опосредствованную связь, потому что чем более э, узнаваема Украина была бы в Великобритании, а Великобритания – это финансовая столица Европы, тем э, легче бы было компаниям украинским выходить на I P O.
А як ви вважаєте, скільки подібних заходів ще доведеться влаштувати в Лондоні, перш ніж компанії будуть готові до виходу на ай пі о?
А, э, компании украинские уже выходят на I P O. Я, меня неправильно не поняли. Уже есть там ряд украинских компаний, просто их до смешного мало. Но не говоря уже о том, что сейчас рынки очень слабые. Но даже если вы возьмете российские рынки, компании, их гораздо больше представлено на лондонской бирже, чем украинские. Хотя тоже неадекватно мало.
Про те, що інші компанії виходять на ай пі о, я, звісно, знаю. Я теж конкретно на увазі мала а, на увазі компанії, які входять до структури вашого холдингу.
Угу.
Коли вони можуть вийти на ай пі о і який це сектор?
А, ну это, это не связано с компаниями, которые... Это, вернее, это не связано с теми мероприятиями, которые мы организуем или финансируем по продвижению а, украинской культуры и Украины за рубежом. Это связано с готовностью этих компаний, с одной стороны, и с готовностью рынка, рынков с другой стороны. А, у нас в портфеле профильных бизнесов, портфель этот включает четыре крупных бизнеса. И каждый из них потенциально может быть кандидатом для ай пи о, когда он будет к этому готов.
А серед ваших профільних бізнесів, чи можна так сказати, яким ви на сьогоднішній день задоволені найбільше? Можливо, він показав кращі результати, можливо, хтось показав гірші, ніж ви очікували?
С точки зрения результатов, видите, краткосрочно, один год ни, ни о чем не говорит. Чтобы стать готовым к ай пи о, надо пройти целую программу трансформации. Как минимум, ты должен быть как бизнес аудирован чисто одной из крупных аудиторских международных компаний последние три года. У нас ни один бизнес не может такого показать. Как минимум у тебя должна быть построена корпоративная структура управления. Должна быть четкая и ясная юридическая структура, понятные растущие финансовые показатели. И, но если смотреть на результаты, у каждого из наших бизнесов были и хорошие, и трудные минуты в прош-, вот в этом текущем году. Если я начну рассказывать, как здорово работает наш азотный бизнес, при том, что все знают, что там два из четырех предприятий полностью закрыты, а остальные два наполовину работают, то это будет понятно не так легко.
Що стосується цих підприємств, які зараз не працюють, власне, вони не працюють із вересня, якщо не помиляюся, так? І е, саме їхня зупинка показала вашу залежність від кон'юнктури на світових ринках. Чи знайшли ви інструменти впливати на цю ситуацію?
Вы правы, да, действительно, главная причина а, того, что их было приостановлено, связана с конъюнктурой на продукцию этих предприятий. Ну, понятно, что это не только конъюнктура на продукцию, но также и цена на сырье, которая для этих предприятий представляет собой газ. При очень высокой цене на газ и при падающих ценах на минеральные удобрения, понятно, ты в как-, с какого-то момента начинаешь делать убытки и выгоднее ничего не делать, чем продолжать производить. Смогли ли мы, можно ли преодолеть? Ну, видите, конъюнктуру рынка преодолеть нельзя. Потому что если цены, на цены, если один игрок в мире может играть на цены, значит, с этим игроком надо что-то делать, потому что он тогда монополист. А с точки зрения, то есть конъюнктура зависит от ряда других факторов. Если в мире в целом кризис, то спрос на многие, на мног-, на многие виды продукции падает. Другое дело, что это такая продукция, на которую спрос будет всегда, потому что азотные удобрения позволяют поднимать урожайность, а это связано с продовольственными проблемами во всем мире.
Що стосується ваших, уже ви їх називаєте профільними, хоча я пам'ятаю, ще декілька, можливо, місяців назад в ваших інтерв'ю я читала про те, що три бізнеси ви називали профільним і газорозподілення як той напрямок, який хочете розвивати. Сьогодні ви його вже називаєте також для себе профільним. Розкажіть про плани у цьому сегменті.
Газораспределение. Ну, мы его называем профильным, хотя как таковой, как бизнес он еще не оформлен, в силу того, что мы видим его потенциально размеры и важность. Дело в том, что мы владеем на сегодняшний день, как Group ди эф, мы владеем рядом пакетов акций отдельных облэнерго. Достаточно большого количества облэнерго, но это небольшие пакеты, как правило, иногда разразненные. И я уже рассказывал, что мы предполагаем их э, консолидировать. То есть, собственно, эта работа ведется, ведется, ведутся переговоры с собственниками э, этих э, активов с тем, чтобы консолидировать у себя достаточно значительные контрольные пакеты этих облэнерго, с одной стороны, и с другой объединить их в какой-то одной холдинговой структуре. В этом направлении мы работаем. Я думаю, что середина следующего года – это такой более-менее реалистичный срок, ну, реалистичный, назовем на этот, на этом, на этот этап, для того, чтобы, по крайней мере, юридически этот вопрос решить.
Дякую вам. Кредити від банку – гарантія державна. У Верховній Раді хочуть запропонувати урядові відповідати за позики не тільки державних, а й приватних компаній. Парламентарі відповідні законопроекти вже зареєстрували. Ухвалити їх автори сподіваються вже найближчим часом. Та чи потрібні Україні державні гарантії для приватних компаній і чи не потягне це державний бюджет на дно? Дізнавалася Анастасія Іванцова.
Компанії користуються, держава гарантує. Наприклад, «Нафтогаз України», «Укроборонпром» чи «Укравтодор» залучають позики, а відповідає за них уряд. Від початку року обсяг таких кредитів сягнув п'ятнадцяти мільярдів гривень. Тепер же народні обранці пропонують допомогти з кредитуванням і приватним компаніям.
Ставка вартості кредитних ресурсів в Україні безпрецедентно висока. По середній достроковим кредитам зашкалює за двадцять-двадцять п'ять відсотків. Чому би уряду не об'єднати зусилля з конкретною компанією, з тим, щоб, спираючись на урядову гарантію, можна було б залучити кредитні ресурси з меншою вартістю.
Обирати приватні компанії для держгарантування хочуть доручити знову ж таки урядові. В пріоритеті програми імпортозаміщення, інфраструктурні та енергоефективні проекти. А от умови відбору компаній парламентарії радять зробити значно жорсткішими, ніж тепер, аби уникнути корупції. Такої ж думки і у Держслужбі з розвитку підприємництва.
А є ли У нас стовідсоткова впевненість, що повернуть ці кредити. Тому що надавати, як колись, державні гарантії, потім, щоб ці гроші не повертали, це вже було, закінчилось тим, що це бюджет потім повернув ці гроші, а відповідальних не знайшли. Тому дуже прискіпливо треба дивитися на це.
Якщо законопроект ухвалять, охочих отримати гарантовані державою кредити побільшає. Утім, народні обранці не мають наміру збільшувати їхні граничні обсяги. Цього року це п'ятдесят мільярдів гривень. Мовляв, хай підприємства хоч цей ліміт вичерпають. Та в центрі «Кейс Україна» вважають, таке гарантування може стати згубним для ринку.
То це механізм втручання в конкуренцію, який дає можливість, скажімо, людям, які мають більші лобістські можливості, триматись на плаву, в той же час, як, можливо, більш конкурентні сектори, вони, скажімо так, не витримують конкуренції з не зовсім ефективними.
До того ж, попереджає Дмитро Боярчук, держгарантії для приватних компаній можуть стати значним тягарем для бюджету. Станом на тридцяте вересня державний і гарантований Україною борг перевищив півтрильйона гривень, а з нововведенням він може зрости. Та що найбільше хвилює вітчизняних аналітиків, як саме майбутній закон втілюватимуть у життя. Анастасія Іванцова, Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Пенсіонери повинні працювати або, принаймні, їхні заощадження, переконують банкіри. Вітчизняні фінустанови активно залучають вкладників, які готові заробляти і після виходу на пенсію. Їм пропонуються депозитні ставки вищі, ніж звичайні. Як заохочують пенсіонерів нести гроші в банк? Юрій Мелько.
Працює і на пенсії. Так банкіри жартують про заощадження фізосіб. В умовах дефіциту коштів серед вітчизняних банків йде запекла боротьба за гроші пенсіонерів. Нині вони кожен другий, третій вкладник у багатьох кредитних установах. Тож з п'ятдесяти найбільших за активами банків понад половина має спеціальні програми.
Есть депозитные вклады, которые позволяют людям э, забирать вклад раньше, да? Как бы гибкий, гибкий депозит. Процентная ставка там меньше, но человек не знает, на какой срок он готов разместить деньги. Он может эти деньги ему понадобятся через месяц, через два, через три, а может, через год.
Банки вдаються до різних стратегій, щоб зацікавити пенсіонера зробити вклад.
Якщо банк спеціалізується більше на пенсіонерів як сегмент ринку, то йому цікавіше для себе розробити просто спеціальну депозитну програму для пенсіонерів. А якщо банк не позиціонує, наприклад, себе з такої сторони, то йому простіше розробити бонус у вигляді певної відсоткової ставки.
Однак в обох випадках середні ставки за пенсійними депозитами вищі від звичайних на два відсотка річних в гривні та на півтора у доларі.
Водночас за останні десять місяців ставки за річними пенсійними вкладами в гривні просіли на понад дві сотих річних, тоді як звичайні трохи більше, ніж на півтора. Ситуація з доларом стабільніша, ставки тут втратили трохи менше відсотка річних, але падіння пенсійних валютних депозитів також більше, ніж у звичайних, на дві десятих відсотка річних.
Попри це, козирі у рукавах банкірів ще є. Наприклад, щоб зацікавити пролонгувати вклад, фінустанови готові додати до ставки щонайменше піввідсотка річних, а у випадку розірвання договору теж запропонують кращі умови.
Исходя из того, что э, пенсионер изначально подпадает под э, другую программу лояльности, у него ставка расторжения досрочного будет э, более интересной, чем э, для обычного клиента, опять-таки на размер этой лояльности. Это один процент годовых в гривне и полпроцента годовых в иностранной валюте.
Сьогодні максимальні пенсійні ставки не перевищують двадцять два проценти. Це менше на два відсотки річних порівняно з найвищими ставками для інших вкладників. Утім, прогнозують експерти, конкуренція на цьому ринку зростатиме, як і проценти. Юрій Мелько, Сергій Глушаков, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Єврокомісія понизила прогноз зростання В В П Єврозони на наступний рік. За новими оцінками, економіка регіону зросте на одну цілу одну десяту відсотка проти однієї цілої двох десятих прогнозованих раніше. Очікування показників на цей рік залишились незмінними. В В П скоротиться майже на піввідсотка.
As the two largest uh, Eurozone economies, uh, Germany and France, uh, together hold the key to stronger growth and employment in Europe.
Дві найбільші економіки єврозони, Німеччина та Франція, відіграють важливу роль у зростанні регіону. Франції потрібні реформи на ринку праці, в бізнес-середовищі та в пенсійній системі.
In a nutshell, this calls for economic reforms in the labor market, business environment, and pension system support competitiveness, growth and employment in France, and for
А Німеччині треба підвищити внутрішній попит та збільшити інвестиції. Якщо ці країни зможуть виконати такі рекомендації, то це піде на користь всій єврозоні.
Гарячий прийом влаштували греки трійці кредиторів. Інспекторів Є Ц Б, Єврокомісії та М В Ф зустріли акціями протесту. Страйкарі увірвались до будівлі Мінфіну, тому учасники перемовин були змушені тікати через чорний хід. Кредитори наполягали на подальшому скороченні робітників та прискоренні приватизації. Затяті суперечки тривали навколо дефіциту бюджету. Уряд Греції вважає, що він становитиме п'ятсот мільйонів євро, трійка вп'ятеро більше – два з половиною мільярди. Найбільший в історії штраф за використання інсайдерської інформації – майже два мільярди доларів. Стільки американський хедж-фонд S A C Capital заплатить урядові Сполучених Штатів. Після семи років розслідування установа нарешті визнала свою провину. Далі Анастасія Борнець.
Не вмієш тримати язик за зубами – плати штраф – майже два мільярди доларів. Таку суму урядові США виплатить хедж-фонд мільярдера Стівена Коена. Так він поплатиться за те, що використовував інсайдерську інформацію при укладанні угод.
World's largest and most powerful hedge funds agreed to plead guilty, to shut down its outside investment business, and to pay the largest fine in history for insider trading offenses.
Сьогоднішня справа свідчить, що уряд дуже серйозно налаштований. Наразі розслідування щодо використання інсайдерської інформації триває. Є двоє людей, що чекають судового розгляду проти них особисто.
That is the just and appropriate price, in our view, for the pervasive and unprecedented.
Зокрема, це сам містер Коен, тому ця історія ще не завершена.
За даними прокуратури, інсайдерська торгівля була масштабною та систематичною. Йдеться про угоди з акціями технологічних, фармацевтичних та інших компаній. Через це Федеральна прокуратура назавжди заборонила фонду займатися інвестиційно-консультативною діяльністю із залученням зовнішніх коштів.
Richard Lee, who was a portfolio manager at S A C, he pled guilty on July twentieth, two thousand thirteen.
Проте рішення ставить не крапку, а три крапки в цьому розслідуванні.
There's still gonna be, uh, the, the, the chickens have not all come home to roost.
Нині один із найбільших та найвпливовіших у світі хедж-фондів визнав себе винним і погодився припинити свій зовнішній інвестиційний бізнес, а також виплатити найбільший в історії штраф за таку діяльність.
Uh, I believe that today's uh, plea of S A C Capital certainly suggests that the government is very serious and that they are continuing to investigate uh, these avenues.
Це, на наш погляд, належна ціна за безпрецедентні інституційні провини хедж-фонду.
There are two individuals who are still waiting to be tried as a result of the investigations.
Сак Кепітал – один із найбільших хедж-фондів у Сполучених Штатах. На початку цього року під його управлінням знаходилося близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. Проте через інсайдерський скандал клієнти уже вивели з фонду близько шести мільярдів. Решта коштів належать засновникові компанії, мільярдеру Стівену Коену та працівникам. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Ось якраз той випадок, коли інсайдерська інформація справді коштує мільярди. Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс цьогоріч очолив список найвпливовіших бізнесменів світу за версією видання Forbes. Повернув собі статус найбагатшої людини. Статки Гейтса оцінили у сімдесят два мільярди доларів. Досі два роки поспіль цей статус мав мексиканський магнат Карлос Слім. У трійку бізнес-лідерів також увійшли засновники пошуковика Google Ларрі Пейдж та Сергій Брін. Капітал кожного з них понад двадцять чотири мільярди доларів. Бронза дісталась гендиректору соцмережі Facebook Марку Цукербергу. Він має дев'ятнадцять мільярдів доларів. Загалом до рейтингу потрапили дванадцять бізнесменів, більшість з них мешкають в Азії та США і представляють технологійний сектор. І тепер наші українські цифри. Сьогодні індекс української біржі демонстрував висхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії ю ікс зріс на одну цілу тридцять чотири соті відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування долара на міжбанку підвищилось на одну копійку. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.